На каналі Пенсіонерський прямий з вами дідусь Хохол. Сьогодні я хотів би з вами поділитися своїми роздумами з приводу міжнародної політики, що зараз діється у світі, на мою думку, на думку простих українців, тих, що я от наслухався в себе в дворі. От у світі країни, Сполучені Штати Америки, для прикладу, ніби найбільша, наймогутніша країна в світі. Вибрали президента, ну, на мою думку, схожого дійсно на такого, як і ми вибрали. Теж якийсь він популіст, не дуже він мені подобається. А знаєте, як недавно я вам розповідав про те, що від того президента, який керує країною, і репутація цієї країни якби змінюється по його справам. От зараз ніби він повинен проявляти таку твердість, поуправляти, а він виступа, дуже багато розмов, а справ, ну, чим далі, тим менше і менше і менше. Зараз ніби трішки притих і вже почало щось з'являється на основі отих заяв, що він раніше видавав. І інші країни почали реагувати. Я от дивлюсь на оцього президента Сполучених Штатів і, ну, бачу, що по характеру, що наш Зеленський, що той Трамп Дональд, вони ніби трішки схожі. І, мабуть, і такі ж бізнесмени обидва. Ну, виходить, що треба проявляти твердість. Не знаю, чи помилився цей американський народ, вибираючи його, чи ні. Але отака зараз обстановка. Далі. Наступна величезна країна — це Китай, які у світі ніби два полюси, які один з одним, так сказати, не те, що воюють, але суперниками є.
От як ми подивимося, прості українці, у нас в Україні із товарів, ну, мабуть, усе китайське. Із американського, ну, я знаю тільки ото Кока-Кола, там шотландський напій, там віскі привозять і то, якщо не підробний. Оце такі товари, які в основному всі товари, майже всі це вони китайські. Так що по товарам і хозяйству у нас китайці в Україні домінують повністю. Американців, так сказати, можливо, десь ще я не знаю, у там професійних на заводах якісь там станки, ну, комбайни є, John Deere, кажуть, американський, не китайський. Це такі великі промислові товари, які є. А оцей весь ширпотреб, це все китайське. Воно дешеве, яке ми використовуємо повністю, як завжди. Тепер далі. Росія, та ж країна, веде з нами зараз із Україною оцю війну. Президент там Путін. Невеличкий, маленький товариш. Щоб зупинити оцю війну, що зараз проходить, ну, йому достатньо пальчиком пошевелить, сказати, виводити війська з України, і війна припиняється. Але ж він чомусь не хоче, сперечається і з Європою, яка стала на захист України, і з Америкою. Вони нам надають зброю, ми з ними воюємо, відбиваємося вже 3 з чимось роки. А йому достатньо. От яка репутація у його країни буде, якщо, наприклад, зараз, яка вона є в світі? Любий росіянин, який виїжджає, уже несе на собі оте клеймо, що він руський.
яке йому приклеїли, присобачили, і вже кожен громадянин у світі якось, ну, дивиться на цього росіянина підозріло. Кожен так думає. Якщо війна йде, воюють. А за що вони воюють? Це, знаєте, як ото крадій вирішив щось украсти. А потім йому треба, його впіймали і кажуть: "Поверни". І йому із-за своєї професійної етики чи із-за чого, ну, не хочеться це робити, бо що подумають інші крадії, як це так ти повернув назад, віддав. А просто даєш вказівку, війська виходять, і твоя країна збережеться. Якщо ж будеш упиратися, пробувати проти усіх показати свою силу, волю там і щось таке ще, то, звичайно, всі країни світу, оті найсильніші, і Китай, і Америка, і європейські країни, за допомогою українських військ таки доб'ють твою країну Росію і доведуть до того, що вона розпадеться на менші країни. От мені, як простому українцю, незрозуміло, чому ті ж американці так бояться, китайці так бояться розпаду Росії на якісь маленькі. Ну, буде ядерна зброя. Буде там, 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 там. Але мені кажеться, маленькі країни, вони зразу ж почнуть її віддавати тим же Сполученим Штатам, Китаю, передавати, щоб не мати з цими ядерною зброєю цією ніяких проблем. Це я так розумію, простий українець. Ну їм, можливо, якісь будуть. Чому вони так бояться? Моїй логіці це не піддається. Я не можу тут пояснити, чому. І от дивився, як Трамп починав оце своє миротворче діяння.
Він починав там говорити, обіцяти все на світі. Ну, я думав, що він з точки зору там обхитрить якось хоче, туди-сюди Путіна це. Ну, якщо він не піддається, то треба переходити до твердих кроків. Твердих. Давати зброю українцям, ставити ультиматум тим же росіянам, всім, не тільки владі, а і народу. Накладати санкції, що і робиться зараз, але пройшло вже 3 роки. І тільки зараз ніби дійшло, а то було якесь загравання туди-сюди. От китайський лідер Сі Цзіньпін мені подобається більше. Він мовчить, тихенько собі сидить, а потім щось таке зробить. От, наприклад, поїхав на той же парад до Путіна. Але в результаті його поїздка для Путіна вийшла не тріумфальною, а якоюсь, наоборот, зовсім поганою. Після чого він почав погоджуватися на всілякі переговори. От призначені переговори 15 травня у Стамбулі. Але про що? Зеленський вже підтвердив те, що він поїде на ці переговори, буде там приймати участь. А чи приїде туди Путін, це ще, ну, і незрозуміло мені, про що мають говорити оці президенти наших країн. От про що можна розмовляти? Україна не повинна погоджуватися ні на яку віддачу ніяких територій. Припинення вогню, виводиш свої війська, і твоя країна збережеться. Оце єдиний правильний шлях. Але ще ж потім будуть санкції не знімуться зразу, а там рік, два і може й більше вони будуть залишатися. І той же товариш Путін від цього буде страдати.
А скільки ще фактів в історії отих, які потрібно буде реагувати? Оцей же Соловйов виходить і розповідає, що ми щас як бомбонем ту Великобританію, ми там ета, скільки вбитих, поранених, оцих усіх потрібно проводити трибунали над ними, саджати їх. І того ж і Путіна, міжнародний злочинець. Але я не хочу, щоб він покінчив самогубством своє життя, бо потім будуть перекладати на менших, менших, менших тих. Вони злодії. Але я хочу, щоб він відповідав у тому Гаазькому трибуналі перед світом і розповів нам, чому йому захотілося оцю територію України захопити. Навіщо? Для чого? А війну припинити росіянам на раз-два. Наказ дав, вивели всі свої війська. Єдине, що його народ, який хоче відпочивати в Криму, як у своїй країні, якось ніби своїй, він може Путіна не зрозуміти. І тоді вийде, що знову, але ж у нього оцих силових структур, міліціонерів, різних там СБУшників, ФСБшників, все повно. Він справиться з цим народом, всім російським. Тим більше вони не зовсім активні, ці люди. Ставте лайки, будь ласка, хто дивиться, ставте лайки. Підписуйтесь навіть, кому подобається. А то я розповідаю тут, напрягаюсь, дідусь Хохол, з усіх сил свою міжнародну політику, думаю, як її правильно зрозуміти. Ми у цьому випадку є пострадавшою країною. І виплачувати контрибуцію за ті спалені, розбомблені міста і всі інші. Але припинити дуже легко.
Я не розумію, чому Путін не може. Того, що його заставляє оточення, вони на цьому роблять гроші і щось інше, а йому не можна припиняти самому. Але ж він ніби керує цим оточенням своїм. Кого хоче, того може знищити. Кого хоче, може посадити у тюрму. І так далі. Припинити війну йому як ото клац і все. Дуже легко це зробити Путіну. А нам зі сторони України вже відчувається те, що в нас збираються якісь резерви, збільшується кількість зброї, і вже потрібно якусь маленьку організувати перемогу на якомусь участку. Наприклад, зайшли в Крим і почали на Сімферополь наступати, чи там десь прорвались до Азовського моря. Уже потрібно якраз оце той випадок, коли вже потрібно їм допомогти оцим перемовинам, а то все повернулось на дипломатичний шлях. І долю нашої країни вирішують Сі Цзіньпін, Трамп та європейські лідери. Добре, що хоч вони так, нібито на нашій стороні. Бо нікому із оцих усіх країн, нікому, жодному із них не потрібна близько біля себе країна-терорист, яка буде своєю силою доказувати своє величіє, величіє оте російське. Якщо не можеш ти морально-етичними нормами це доказати, щоб люди самі йшли до тебе, а вони чомусь ідуть на захід, де жити краще. І тому ти силою пробуєш насадити своє розуміння оцього всього. А так не йде.
На цьому, мабуть, буду закінчувати те свої думки простої людини. Я, як дідусь Хохол, розповів, поділився з вами. Тепер ви, ну, прошу, звичайно, підписуватись, ставити лайки, коментувати. Допомагайте, будь ласка. Напишіть, чому, як та звідки і так далі. Спасибі вам за те, хто що подивився. Дякую. З вами був дідусь Хохол. Бувайте здорові!